Наша наступна номінація називається «Найдивовижніша дитина». У цій номінації ми побачимо дітей віком від 5 до 8 років, які вже виявили в собі унікальні здібності та можуть здивувати по-справжньому. Так, є у нас такі діти.
Є у нас такі, і зараз вийде сюди така манюня, але вона має такий шалено великий талант, що зараз ви всі здивуєтеся. Власне, я переконана, що після сьогоднішнього вечора у всіх у вас з'являться якісь такі фаворити. Головне, наголошую і звертаю вашу увагу, от запам'ятовуйте їхні імена і прізвища. Можливо, за якісь там роки ви згадаєте, що ви цю дитину бачили на цій сцені і перевірите, наскільки її талант зріс. Отже, ця дівчина, вона ще в 2 роки знала всі літери української та англійської абеток в 2 роки і прапори усіх країн світу. В 3 роки вона вивчила назви всіх органів людини і з того моменту свідомо вирішила стати лікарем. Тобто, розумієте, інколи в 16 не знаєш, 20, 25 не знаєш, ким ти можеш бути, ця вже в 3 знає, ким вона хоче бути і, власне, не перестає дивувати батьків своїми знаннями. Ми зустрічаємо тут, їй вже 6 років, але вона така сама маленька, а талант їй все зростає. Кушнір Ярина з міста Вінниця. Яринка, виходь. Виходь, ти якраз візьмеш мікрофон, приготуєшся.
Вам вітання шле Яринка із Поділля Українка. Я люблю свою країну, солов'їну Україну. Зараз я вам нагадаю, скільки гарних міст ми маємо. Розпочнемо ми із центру. Це Дніпропетровськ, Черкаси і Полтава, Вінниця, Кіровоград на цій позиції. Кожне місто – це історія і свої традиції. Підемо на захід, Рівне, Луцьк, Чернівці, Івано-Франківськ та Ужгород також молодці. Додамо Хмельницький, Тернопіль, Древній Львів, де завжди лунає український спів. А на сході тепле сонечко встає. Донецьк, Харків і Луганськ прокидаються, день нової країни починається. Ой, Суми, Житомир, Чернігів, північних міст представники, і Європейське місто Київ, де Дніпро і дзвінить, золоті куполи. І, звичайно, південні міста, а назву їх із гордістю я: Сімферополь, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Херсон, нашої країни найтепліший регіон. Ось така в нас Україна, ну а я її краплина, кажуть, дещо особлива, пам'ять маю всім на диво, а почалось все давно, роки два мені було, тож погляньте на екран, ситуації пікантні, має відповідь завжди, я швидку і елегантну.
Доця, ти розкажеш столиці нам? Да? Ну давай. Столиця Франції.
Париж.
Столиця Італії.
Рим.
Столиця Португалії.
Лісабон.
Столиця США.
Вашингтон.
Столиця Канади.
Оттава.
Столиця Китаю.
Пекін.
Столиця Японії.
Токіо.
Столиця Австралії.
Канберра. Покажи на камері. Країн на світі так багато, я полюбила їхні прапори, 192 країн барвисті та неповторні кольори.
Яринка, які ти знаєш прапори?
Таке, як на малюнку.
Покажи, будь ласка, які ти знаєш.
Тувалу, Угорщина, Уругвай, Туніс, Уганда, Фататені, Штати Мікронезії, Туреччина, Узбекистан, Фіджі, Мекістан, Україна, Філіппіни.
Молодчинка, а далі?
Чад, Швейцарія, Японія, Африканська Республіка, Чорногорія, Ямайка, Хорватія, Чилі, Шрі-Ланка, Франція, Чехія, Швеція, Фінляндія.
Молодчинка. Перегортай, будь ласка, сторіночку.
А це?
А це Камерун.
Камерун, Киргизстан, Колумбія, Канада, Китай, а це Кіпр, Конго.
То Комори, Яринка.
А це?
Каїр. Катар.
Катар, Кіпр.
Так.
Оце Конго.
Конго. Так.
Кенія, Кірибаті, Корея Південна.
Молодчина, далі.
Куба, Лесото, Лівія, Куділа, Латвія, Ліван, Коста-Ріка, Лаос, Ліберія.
Так. Молодчинка, далі.
А це?
А це Корея Північна.
Корея Північна, а це?
Кувейт.
Кувейт, Литва.
Так, молодець.
Австралія, Алжир, Аргентина, Австрія, Ао, Аністан, Азербайджан, Андорра, Баскські Албанія, Оце,
Так. Так. Антигуа та Барбуда.
Бангладеш, Барбадос, Перія, Болівія, Бруней, Беліз,
Так. Ні. Так.
Болгарія, Бразилія, Бахрейн, Беларусь, Ботсвана, Барбадос, Бенін, Барселона, Словена.
Молодчиночка така.
Ось така я дівчинка Яринка, чесна та Україна. Лиш почалася в житті моя дорога. Дякую родині, людям, Богу. А чи дивовижна я? Вирішуйте самі. Україна, мила, мій талант тобі.
Кушнір Ярина, ви бачите, їй 6 років. Які молодці батьки, які все це фільмують. І я кажу, нам лишається лише стежити за цією дитиною, як далі буде розвиватися її талант. Але, Віталік, ти вражений стояв, так я зрозуміла?
Так, Ярина, твоя пам'ять вражає. І як ти це робиш? Це просто неймовірно. Як ти цьому вчилася?
Мене просто все цікавило, і я дуже багато читала.
Зачекай, ти кажеш, читаю, тобі лише 6, ти не читала, ти продовжуй читати. Ми тобі дуже дякуємо. Іди за лаштунки, нам за честь стояти поруч з такою розумничкою, такою українкою. Ми знову незабаром тебе покличемо на цю сцену.